Хто здоров'я поважає, дбає той про майбуття, той в руках життя тримає, бо здоров'я є життя.
Всім добрий день, мої любі малятка, хлопчики чемні та милі дівчатка. Щоб росли ви дужими, не будьте до себе байдужими, здоров'я своє бережіть і з правилами моїми дружіть. І перша порада моя вам така. Кожен день по розпорядку маємо робити зарядку. Для здоров'я вона плюс, намотай собі на вус. Ви, напевно, дітки, помічали, що навіть кішечки і собачки після сну потягуються і вгинають передні, а тоді задні лапки. Так вони також роблять зарядку, яка дає заряд бадьорості на весь день, а це дуже важливо для здоров'я. Друга порада стосується зубків. Хочеш зубки міцні мати, їх потрібно доглядати. Чистим зубки двічі ми, рано вранці і ввечері. Чистим довго, хвилин 3, щоб зубки наші чисті були. А ось третя моя вам порада. Щоб мати здоров'я, слід правильно їсти, вживати поживне і тільки корисне, не їсти надміру, не шкодити тілу і пам'ятати про вітаміни. А зараз, дітки, давайте пограємо, спробуємо відгадати, про які саме вітаміни йде мова. Перший наш вітамін – це фрукт, який росте на дереві у садочку. Він круглої форми, має зелений колір. Цей вітамін додає сили нашим м'язам. Дітки, як ви гадаєте, що ж це за фрукт?
Правильно, молодці, це яблуко. Наступний вітамін – це овоч, що росте на городі. Він трикутної форми, має помаранчевий колір. Цей овоч дуже корисний для нашого зору. Дітки, як ви вважаєте, що це за овоч? Вірно, молодці, це морква. А цей фрукт росте на дереві, в садку, має овальну форму та фіолетовий колір. Він покращує здоров'я серця людини. Що це за фрукт, дітки? Як ви вважаєте? Так, вірно, це слива. Ну, а цей овоч росте на городі, має квадратну форму червоного кольору. Цей вітамін зміцнює імунну систему людини, щоб вона не хворіла. Що це за овоч, дітки? Як ви вважаєте? Так, вірно, це солодкий перець. Які ж ви молодці, розумнички. Наступна порада моя вам така. Сподіваюсь, що кожен знає істину просту. Якщо хочеш не хворіти, пам'ятай про чистоту. Ми живемо у світі, де є багато мікробів, і через деякі з них ми хворіємо. Мікроби дуже маленькі, і ми їх не можемо побачити неозброєним оком, лише під збільшуваним склом. І найбільше їх на наших руках. Адже ми торкаємось багатьох речей, відкриваємо двері, граємо в м'яч, натискаємо на кнопки ліфта, граємо з тваринами, користуємось телефоном, торкаємось поручнів. І на наші руки потрапляють мікроби. А щоб з ними боротися, потрібно мити руки з милом. І тоді ці мікроби нам не страшні. Миємо руки правильно, закочуємо рукава, відкриваємо кран, беремо мило, намилюємо руки, змиваємо мило, закриваємо кран, витираємо руки, опускаємо рукава. Пропоную, дітки, пограти в гру, що шкідливо, а що корисно. Давайте з вами згадаємо, що шкідливо для здоров'я, а що корисно. Перша картинка. Чи корисно мити руки після повернення з прогулянки? Так, звичайно, корисно. Наступна картинка. Їсти багато солодощів. Ні, не корисно. Все вірно, дітки. Рухаємось далі. Займатися спортом, робити кожного дня зарядку. Так, вірно, дітки, корисно. Чистити зуби. Так, звичайно, корисно. Їсти фрукти. Так, корисно. Дітки, а чи корисно гризти нігті? Ні, не корисно. Все вірно. А чи корисно пити багато газованих напоїв? Ні, не корисно. Все вірно. Чи корисно мити овочі та фрукти перед вживанням? Так, корисно, все вірно. Дітки, а як ви вважаєте, чи корисно щодня гуляти на свіжому повітрі?
Так, корисно. Молодці, дітки, ви дуже гарно впорались з цим завданням.
Будьте всі здорові, діти, з усмішкою в світ ідіть. Хай вам щиро сонце світить, всі здоровими ростіть. До нової зустрічі, мої любі малятка!